Фестивальне дійство зібрало у Надвірній більше тисячі творчих осередків з різних регіонів України, Польщі, Німеччини, Румунії, Молдови, Канади. Гостям та учасникам свята презентували цікаву програму. Фестивальне дійство проходило на семи майданчиках. Тут було представлено фольклор, драматургію, хореографію, інструментальну музику, хорове мистецтво, вокал. На центральній площі міста понад шістдесят майстрів декоративно-ужиткового мистецтва Гуцульщини розгорнули свої роботи. Урочистості фестивалю пройшли на головній сцені стадіоні «Нафтовик». На гуцульське дійство завітав і голова Івано-Франківської О Д А Олег Гончарук.
Вже багато років звуки трембіти скликають гуцулів зі всього світу. Адже збереження національних традицій – це є запорука розвитку держави. І ви знаєте, мені з особливою приємністю хочеться відмітити тим, що я пишаюся, що сьогодні такий надзвичайно складний час, в якому перебуває наша держава, якраз Надвірнянщина показала приклад не тільки всім районам області, а й всій Україні. Як перешкоджаючи всі труднощі, які були на шляху до проведення до фестивалю, зуміли консолідуватися, показати єдність.
Серед поважних гостей офіційні делегації гуцульського регіону, іноземці, народні депутати, священнослужителі, науковці, представники Міністерства культури і, звичайно ж, господарі свята, місцева влада.
Щиро хочу вас всіх привітати з відкриттям двадцять другого міжнародного гуцульського фестивалю. Надвірнянщина сердечно відкриває двері для всіх гостей і учасників цього дійства. Нехай гуцульська ватра палає в кожному серці любов'ю, нехай переносить тепло, затишок і віру в кожну вашу душу. Нехай гуцульська коломийка дзвенить у кожного з нас.
Слава гуцулам, які відстоювали гідність на Майдані України! Слава гуцулам, учасникам антитерористичної операції! Вічна пам'ять гуцулам, які полягли за незалежність нашої України! Велика вдячність гуцулам, волонтерам та простим людям, які простягнули руку допомоги нашій армії і забезпечили обороноздатність нашої України. Слава гуцульському краю!
Громада нашого міста, району відкриває двадцять другий міжнародний гуцульський фестиваль. З давніх українських традицій саме дев'ятий міжнародний гуцульський фестиваль, який проходив в нашому місті Надвірна, зробив добрий почин – об'єднувати гуцулів всього світу.
І сьогодні, коли військово-патріотичному вихованню, національному державному дусі, згадуючи учасників визвольних змагань, опришківського руху, січового стрілецтва, воїнів ОУН-УПА, учасників Революції Гідності, справжніх воїнів-гуцулів, які віддали за волю, свободу, незалежність своє особисте життя, ми проводимо цей фестиваль.
Після урочистих привітань присутніх зігріла фестивальна ватра, яку запалили українські військові, та запальні гуцульські танці, співи, які вилились у конкурсну програму. Свято гуцулів закінчилося нагородженням переможців самодіяльних колективів, організаторів дійства та всіх, хто долучився до доброї справи, а також переданням естафети. двадцять третій міжнародний гуцульський фестиваль помандрує до Рахова на Закарпаття.